Всім привіт, дорогі друзі, радий вас бачити на даному каналі. І сьогодні в відео ми з вами обговоримо недавню новину про те, що регулятор США дозволив національним банкам працювати з криптовалютними активами. Тож, як це вплине на криптовалютний ринок? Давайте сьогодні розберемось. десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року орган грошового обігу США дозволив банкам працювати з криптовалютними активами без попереднього узгодження з регуляторами. Це стосується саме таких операцій, як зберігання криптовалютних активів, робота зі стейблкоїнами та також робота у мережах блокчейн. І найцікавіше у цій новині те, що тепер банки напряму можуть взаємодіяти з криптовалютним ринком, тому що раніше банкам потрібно було отримувати дозвіл від регулятору США, щоб почати взаємодіяти з тими або іншими криптовалютними активами. Тепер же ж вони це можуть робити напряму, тож тепер вони можуть не просто зберігати криптовалюту для своїх клієнтів, а й виконувати функцію продажу та купівлі стейблкоїнів, інших криптовалют, та також виконувати різну роботу в мережі блокчейн. Та також це є непоганим кроком до намагання інтеграції криптовалюти у звичайну фінансову банківську систему. Якщо говорити про те, як це вплине на ринок, то банки, які будуть мати доступ до криптовалютних операцій, будуть пріоритетом для інвесторів, які бажали придбати криптовалюту, але зробити це більш надійно та більш звично для себе. Якщо говорити саме про ціну на ринку криптовалюти, то, на мою думку, вона буде зростати, тому що попит, як я сказав раніше, припустимо, на той самий біткоін або ефір, буде зростати. Тому що криптовалютні біржі будуть намагатися інтегруватися з банківськими установами, щоб зробити процес купівлі криптовалютних активів якнаймога швидшим, надійнішим та зручнішим для самих клієнтів банку. Якщо говорити, як це вплине на ціну на криптовалютному ринку, то звичайні інвестори тепер можуть прийти в банк і купити криптовалютні активи, припустимо, біткоїна та ефіра. І цим самим вони збільшать їхню ціну на ринку. І також збільшать ціну активів, які залежні від них. Якщо говорити про потенційні обмеження та ризики, то як і з кожними новими горизонтами відкриваються нові проблеми, такі як можливі кібератаки та різного виду шахрайства, яке буде присутнє. Тому орган, який контролює грошовий обіг США, попередив, що банки, які будуть займатися криптовалютними операціями, мають мати надійний захист, щоб змогти уберегти криптовалютні активи клієнтів, які їм довірились. На висновок я можу сказати, що ми бачимо досить великий крок до інтеграції криптовалюти в звичайну традиційну фінансову систему. Але, як і з кожними змінами, потрібно бути обережними. Тому, як я й говорив раніше, нові горизонти для вас – це також нові горизонти для шахраїв, і не слід про це забувати. Можливо, це крок до глобальної криптовалютної революції, а можливо, це просто етап адаптації криптовалюти у звичайну фінансову систему.
Що ви думаєте по цьому приводу? Напишіть свої думки в коментарях, я з задоволенням почитаю. А на сьогодні у мене все. Хотів би попросити вас підписатись на даний YouTube канал, можливо поставити лайк, якщо вам відео сподобалось. Також не забувайте про наш телеграм-канал, посилання на Т Г я залишу в описі під відео. А я вам кажу, бувайте, до наступного відео.